І всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Я тут трошки подивився по оновленню, бо в нас зараз нове оновлення, епізод 76, part 2, тому давайте подивимося. Так, Upgrade log, давайте подивимося, що в нас тут є. Так, давайте дивіться. Так. Полювання на пляжний м'яч. Ненавиджу це. Пісок, чарівний оператор, не знаю, що це значить. Інженерна переробка. Перевірте посилання спільноти, щоб отримати свій повний журнал оновлень. Ну, в принципі, нічого нам не дало, оце все діло. Нам треба знайти оце все. Ох ти ж, вау, прикол, нам тут щось дають. Юніта якогось і якусь зільку. Так, що в нас по юнітам? Оце на хайпер схожий, але водний чел. Оце от нам дають. І оцей дуже класний чел за 500 роблоксів. 105 тисяч демеджу. 105. Ви розумієте? 105. Блін, друзі, 105 тисяч демеджу. О, дивіться, перший шарик. Бем. Знайшли. О, знайшов ще один шарик. Бем. Друзі, якщо чесно, я ще не чекав нічого. Я ще не дивився, тому давайте бігати. І будемо дивитися, де хто бігає, і там будемо чекати. Так, окей. Угу. О, ще один. Ще один. Бем. Забираємо. Так, що тут? Де? Хто? О, шарик. Бем. Забрали. Угу. Let's go. Так, що тут? Є щось? Чи нема? Ага, так, давайте заліземо. Цікаво. Але я не бачу нікого. Так, це ж не зря тут придумали. Так, бем. Зря, походу. Окей. Так, що в нас тут? Я просто дивлюсь, чекаю по тим самим штукам, де були в минулий раз. Тому давайте почекаємо. Угу. Так. Ага. Туди всі щось ідуть і не виходять звідти. Ага. Так, зараз, секунду. Я, друзі, підійду. Зараз, секунду. А ви поки можете написати коментар, де які шарики знаходяться.
Так, друзі, я тут чи вже написали вже коментар. Молодці. Так. Де що є? Давайте дивитися і шукати. Так, давайте подивимося ще, де що є. Оце його Toilet Labs Teleport. Ага. Toilet Lab Teleport. Може, AFK Arena? Тут щось є? А де в нас Toilet Teleport? Ха. Давайте почекаємо ще раз, перекладемо. Може, я щось недорозумів. Бем. Телепорт туалетної лабораторії. А де лабораторія? Де вона, ця лабораторія? Не знаю. Але дуже цікаво. А, оце туалет лабораторія, та? Toilet HQ. Напевно, так. Давайте подивимося. А, ну, Labs, можливо, можливо. А, давайте подивимося, який він повинен бути синенький, типу такий. А де його могли заховати? Ну, тут десь, напевно. Напевно, ай-яй-яй. Застряв в дереві. Ну, ні, ну тут нема. Дуже цікаво, де воно може бути, але я й цього не бачу. А, оце може. А, Toilet Lab, ось. А, осьошечки воно. Бем, сюди. Протупив трошки, протупив, знаю. Але в нас залишилось три штуки. І ми відкриємо якогось юніта, так? Ні, нам ще дуже багато залишилось. Нам, походу, це все треба виконати. Тому давайте подивимося. Так. Перекладач. Так. Подивіться на телепорти Toilet Lab. Lab. Ну, Toilet Lab оце воно. Ось. А де телепорти тут? Типу, я знайшов його. Але мені ту місію зарахували. Дуже цікаво. Прям дуже цікаво. А, тому, знаєте що, друзі? Я вам хочу сказати, що нам треба. А, усьошечки воно. Ось, бем. Сюди. А, і все одно воно є. А, м'яч прихований у світлі. А, ні. Ну так. По ідеї, що так. А, ні, ми його викинули. А, що ще зелене, багато всього. Ну, типу, дерево. На дереві щось повинно бути. Так. Давайте чекати дерева. Давайте. Чекаємо деревця. Ну, поки що я нічого не бачу такого. Прям яєчного, знаєте.
Але воно по. А, ось сьошечки, дивіться, походу я про це. Ні, це не воно. Але ми тут вже 7 з 10. Виконали так, оце зелене досі, ну, зелене багато всього. А, ну, давайте дерева кожне чекать. Але ну блін, тут стільки дерев. А, прям стільки дерев тут. Навіть не знаю, де воно може бути. Ага. Щоб я був розробником. Ось якщо я розробник, куди б я його запхав? Не знаю. Ага, навіть не уявляю реально, але дивимося. Так. Ну, ось що б останнє дерево, по ідеї. Значить, я щось погано прочекав. Не знаю. Дуже цікаво реально, де воно може бути. А, ось. Ось сьошечки тобі, бем. Все. Тепер оце. It's hot. А, лава. І це. Що? Це десь. <laughs> Прикиньте, це десь. Ви серйозно? Ви серйозно ще? Ви ще серйозні? Де? Ага. А, окей. Де воно може бути? От тут гаряче. Опача. Походу, я знайшов дещо. Походу, я реально дещо знайшов. І ось що воно тобі. Бем. Orange Beach. Оу, ей. А як вилізти звідси? Ну, давайте отут. Бем. Знайшов. А, це десь. Ага. Oh, it's hot. Ага, це гаряче, прикол. Може бути, що це тут? Ні, ні. А, угу, дуже цікаво. Реально дуже цікаво, де оце Red. Давайте напишемо where. А як він називається ще раз? Red Beach Ball. А, Red Beach. Oh, Beach Ball. Where are... Ой, я не то трошки написав, але окей. Хто знає.
Де воно? Where Red Beach Ball? Де він ще існує? Всі сюди пруть, ну то зрозуміло. То реально зрозуміло, ну давайте ще раз подивимося, може, тут ще щось є. Щит. Ні, ну все воно, я яйцо то прочекав вже. А назад, ну, понятно як. Дуже цікаво, де це може бути яйце ще. Блін, ми вже 10 хвилин шукаємо 10 яєць. Блін. Блін, де воно? Ну, де гаряче? Ну, гаряче біля. А, біля десерту. Ні, ну це. Та, може, ще щось є тут. Ну, тут просто спекотно, а там гаряче. Пальм. Параж. Ага. Навіть реально не розуміє. Ну, отут їх нема. Тут теж нема. Типу, якось це все дуже дивно. Напевно, є, а вроді й нема. Не розумію. Ну, всі тут лазять. Значить, воно десь тут є. Значить, так. Так, Б. І що тут? Що далі? Що далі, чел? Просто впав і все. Хе. Реально дуже цікаво, але не бачу жодного. Жодної правильної штуки. Так, це Сігма щось тут спамить, краще б відповіли. Ага. Так, окей, давайте підемо в трейд плазу, бо ми тут дуже багато часу можемо втратити зараз. Так, трейд плазу, все, полетіли. Бем, полетіли. Я би хотів би у цього бола отримати, який 105 тисяч демеджа вносить. А прикиньте, це ultimate. Це просто ultimate. Прикиньте, <clears throat> це просто ultimate. По демеджу це просто звичайний ultimate. Оцей його дріль. Це просто рознос. Окей. Угу. Так, давайте подивимося, що. О, 7К він коштує. 7 тисяч. Ну, я думаю, хайпера вони будуть дорожчі. А, він ще й splash, йоу. І piercing, йоу. Та це капець. Це капець реально. Так, окей. Давайте подивимося. А, точно, блін, я затопив. Ми ж зайшли сюди не за цими. Не за штуками, а за яйцями. Так. Давайте загуглимо.
Ага, later. Так, що то дуже справа. А, так, все. М'яч буквально тут же. А, ага, поняв. Поняв логіку. Ось воно. Ого. Ого, прям м'ячик, м'ячик. Прям м'ячище. Тому давайте жмякнемо його. Бем. Блін. О, забрав. Let's go. А, так. Дякую. Я яйця шукаю зараз. Так, окей, так. Другий пляжний м'яч раз. Вау. Дякую. Дякую, братуха, новий юніт. Дякую. Так, велике дякую. Так, окей. Ой, знайшов м'яч, якого навіть і не шукав, якщо чесно, трошки. Так, БМ забрав. Угу. А, так, що вони там побачили? Ага, знайшов ще. Ого, знайшов два м'яча. Так, БМ. Клік. І ось тобі ще клік. БМ. Забрали два м'ячика. БМ. Далі. Далі. Ага. Далі будемо дивитися. Я б слідкував за цим. А там було це в назві. А, ось що. Ось що тобі. БМ. Токсик. Так. А, це навіть не пляжний м'яч. Хм. А де ж це? Дуже цікаво, де це могло бути. Тому давайте будемо бігати, як всі люди, десь і завжди. Так, що вони тут? Нічого не бачу. Тут ще нічого не бачу. А, зверху є м'яч, сильний м'ячик оцей бо. Так, все, полізли. Бем. Залутав. Бем. Пішли далі. О, забираємо оцього кента. Все, 15 ще м'ячиків і все. І, в принципі, все. Ми виконали місію всі. О, ще один м'яч, дуже дивний м'ячик. Чи це не м'яч? Це м'яч. Let's go. Скільки в нас вже? 16. 16 м'ячів. Дуже класно. Прям дуже класно. Але всі туди щось полізли. Але я щось там нічого не бачу. Ага, вони теж всі звалили звідти. Окей, можемо теж полізти трошки, подивитися зверху, так би мовити, а де що хто є.
Так. Єдиний м'яч. Ага, ще воно бачу, ну і ми його вже залутали. Де ж м'ячі всі? Ну, тоді давайте ще раз перекладемо. А що в нас залишилось? Так. А, це, оце, оце, оце. А, оце ми повиконували. Чи ні? Ні, ми це не повиконували. А, це матчі, блін. Це матчі. Давайте оці два. Перекладемо і подивимося. Так. А, яєчня. Що? Окей. Ой, він зіпсований. Я не розумію. Я ще не розумію ці підказки зараз. Чи це не підказки, а ще. Де ми не були? Ми не були з того боку. Тому полетіли туди. Де може бути яєчня? Підкажіть. От реально, напишіть, будь ласка, в коментарях. А що тут таке ще? Ви бачите отой куб? Ви його бачите, воно вон. Прикол. Прикол, де може бути яєчня? Еу. О, прикол. Може бути тут десь якось, ні? Ну, давайте подивимося ще десь. Навіть не здогадуюсь, де може бути яєчня. Він зіпсований ще якийсь. Де? Дуже все дивно це чути. Ми шукаємо яйця, а там зіпсований він. Там він ще цей яєчний став. Ге-ге. Так, ага, блін. Да. А що вони всі туди лізуть, як скажені? Там же нічого не повинно бути. Йоу, придумав. Придумав, придумав, придумав. Вау, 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 вау. А, фор. Фор. Окей, гліч. Ой, оцей очел. Якого я показав, я забув, як він називається. О, на фанмена, братеха. О. А, так. Ну вони щось там все роблять. Не прикидую, що там може бути. Реально, де всі яйця? Друзі, в мене залишилось 13 яєчок, 14. Типу, ну і де вони всі? Типу, я всі точки, які можна залізти, мені здається, вже прочекав. Типу, там нема, там нема. Всі щось тут намагаються знайти, але воно сильна штука є і все. Мені здається, це все. Так, давайте подивимося далі. А, що в нас ще тут є? Це не гра, це не трава, а це що ще.
Що ти хочеш? Ку. Ну, ку, братуха, що хотів. А, так. І що він хоче, цікаво? А може дати хайпер на одну катку? Ні, сорі. А, на одну катку, потім назавжди. <laughs> Хе-хе. А, а, так. Хм. Окей. Так, можемо оце прибрати, тому давайте знайдемо все-таки це яйце. Давайте загуглимо. Це не трава, а що це? А, напевно. Тобто десь ще є на траві. Напевно. А, да. Ну цей м'яч же ж вже прочекан, так? Ну та, вроді та. А, ну, трава, трава, трава. Хм. Дуже цікаво, може це і дерево, може ні. Так, що цей чел там хоче в кустах? Фу, прикол. Не знаю. А, так, ну я, коротше, нічого не можу знайти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де всі інші яєчка, або поскидайте скріни в Телеграм. Мені буде дуже приємно, і я в наступній серії обов'язково по всім пройдусь. А тому, друзі, бо в мене ще оці залишились, це ще капець. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну, так. І дякую вам.